Я вже говорив, що це їх треба сприймати, ці три напрямки у взаємозв'язку: Торецьк, Часів Яр та Покровськ. Ага. Вся задача, вся мета окупантів полягає в основному на літню осінню кампанію в тому, аби ось цю ділянку території ось так вирівняти фактично по лінії, можливо, навіть і до Покровська. Якщо б їм вдалося, це, звісно, було б для них ідеальним сценарієм, таким чином вирівняти фронт, зайнявши основні наші рубежі на цьому напрямку, вийшовши до крайніх ліній оборони на Донбасі. Саме тому Торецьк, Часів Яр і е, Покровське спрямування, вони невід'ємно одне від одного розцінюються. Тобто Часів Яр – це є логіка заходжу, заходу у тил торецького угруповання, Очеретине – перерізання дороги, яка це постачає. Паралельно в Новоолександрівці триває цей рух в тил Торецька. Ну і в торецькій операційній зоні триває, так, знову погано малюю а, сьогодні. Ну, що ж, пробачте мені за мої мальовничі таланти, але от в цій торецькій, турецько-нью-йоркській агломерації тривають вкрай складні бойові зіткнення станом на зараз, і ситуація тут, ну, реально критична. Реально критична. Вже в нас відомо, що є підсилення на цьому напрямку, дев'яносто п'ята десантно-штурмова бригада. Про це говорив і наш главком, який сюди приїздив, і він публічно повідомив, що підрозділи дев'яносто п'ятки тут працюють. Про це зараз уже ми бачимо із відео самої дев'яносто п'ятки Житомирської бригади десантно-штурмових військ, що я вчора теж говорив. Власне, вони і скидами вибивають окупантів з тих позицій, які зайняли, і самовіддано, бачите, БТРи відпрацьовують по посадках із окупантами. Це район е- Дружби, такого населеного пункту на півночі агломерації Торецької, е- також е- район Північного, ще одного населеного пункту, хм, якби не дивно, на півночі торецької агломерації. БТР відпрацьовує по ворожих позиціях. Далі будуть іще кадри із роботою танка, який просто вщент розвалює будинок, де облаштувалися окупанти. Ну, на жаль, вороги тут справді, ну, тут немає чого гріха таїти, ми знаємо причини, чому тут це все відбулося, внаслідок необдуманої ротації наших військ, але довелося екстрено кидати наших десантників. Поліські десантники з дев'яносто п'ятої штурмової, вони дуже часто відіграють роль одних з головних пожежників в силах оборони, і от черговий напрямок вони поїхали гасити пожежу. Там, де є купа проблем, там і вони. Зараз на торецькому напрямку більш ніж купа проблем. З півночі, з півдня, всюди є просування окупантів, всюди є заняття позицій, які раніше були за силами оборони, впродовж років були укріпленими. Ага, от, до речі, ці кадри, які я обіцяв, як танк відпрацьовує по сховку окупантів, по хаті, ну, фактично впритул приїхавши і розстрілявши цю хату, як ви бачите, тут е- просто цеглинки не залишаються від неї, таким чином розвалюють позиції противника у північному та Дружбі. Ось цей прямою наводкою, просто в нуль, вщент стирають будівлю із ворожими окупантами наш танк дев'яносто п'ятої десантно-штурмової бригади. Дуже самовіддана, дуже смілива робота поліських десантників. Наразі, ну, сказати, що тут ситуація суттєво покращилася, не скажеш, але більш-менш стабілізувати її вдалося. Зараз продовжують надходити все ще такі дані про те, де ж все ж таки, на яких рубежах вдалося зупинити противника. Але те, що е, ворог просунувся, на жаль, і по напрямку південному в бік е, з Юр'ївки до Нью-Йорка, це вже беззаперечний, беззастережний факт, ось сюди в бік Нью-Йорка. Ну і в північному секторі він по декількох напрямках. Один із них – це в бік самого Торецька і зав'язування боїв за агломерацію Торецька. Друга – вихід в тил Кліщіївського часовоярському угрупуванню. Ось такі можуть бути тут плани противника щодо просувань у Дружбі, де бійці дев'яносто п'ятки стримують ці просування. В тому ж Нью-Йорку, Юрівці, ось вже фактично на околицях Нью-Йорка заточилися бої, і окупанти тут присутні, про що звітує спільнота Deep State за підсумками вивчення відео, яке також є в доступній мережі. Дарма що, от бачите, тут на правій картинці це окупант, який підходить до хати, де він думає, є наші бійці, закидає туди е- не просто гранату, закидає туди ТМ-ку, важку міну, е- яку вони, ну, скажімо так, підлаштували під підрив. Ну, а цей же окупант не встигає сховатися, і будинок разом із ТМ-кою накриває його ж таки у цій ділянці. Але, що найцікавіше і, на жаль, найприкріше, це те, що суттєво далеко від лінії бойового зіткнення ми фіксуємо вже перебування ворожих військ. Ось це, ну, таке камікадзівська дія з боку окупанта відбулася за чотири кілометри від лінії бойового зіткнення, старої лінії бойового зіткнення, фактично на околицях Нью-Йорка. Хоча тут дуже важко виділити якісь е, значні околиці, тому що тут один населений пункт переходить в інший. Бачите, Юр'ївка в Нью-Йорк, Нью-Йорк в Неліпівку, Неліпівка далі йде Леонідівка, Залізне і Торецьк. Тому тут десять-дванадцять спряжених таких собі населених пунктів, але от в цій чорній геомітці, де ви тут бачите, ми можемо карту поміряти, е, лінійкою поміряти, що це за рівно чотири кілометри від колишньої лінії бойового зіткнення. Тобто окупант є уже тут. І це дуже прикра ситуація, що так швидко, так стрімко насправді були втрачені тут позиції. Хоча те, що тут буде розпочата активна ділянка фронту, я думаю, що ніхто і не сумнівався. А паралельно росіяни дуже і дуже сильно руйнують сам Торецьк. Торецьк зазнає нещадних руйнувань. От один із бійців сорок першої бригади, яка тут теж тримає оборону, він в коментарях моїм колегам із Суспільного заявляв, що щоночі може до п'ятнадцяти кабів надпотужних кабів російських е, керованих авіаційних бомб прилітати по Торецьку з метою руйнування міста. І цю тактику росіяни дуже охоче впроваджують всюди. Не можеш захопити – стріляй, не можеш – ще раз стріляй і стріляй якомога більше. Руйнуй, руїни ти захопиш майже гарантовано. Це вони продемонстрували і з Часовим Яром. От іще нові світлини від двадцять четвертої окремої механізованої бригади, яка зараз тримає оборону в Часовому Яру, зі знищеним мікрорайоном, за той, який росіяни поклали дев'яносто дев'ять тисяч своїх бійців. До речі, символічно, ось це останнє фото, між іншим, церква, от по, по центру зображення церква знищена, вщент зруйнована церква. І такий промінь світла, неначе, бачите, ледь не на церкву він направлений. Дуже така навіть магічна, містична фотографія. Ну, такі, друзі, справи. Важко, вкрай важко, але цих напрямків ворожої суттєвої значної активності, я сподіваюся, що буде ставати менше. А ще менше її буде ставати з наближенням саміту НАТО, який відбувається наступного тижня, і там буде у нас більше хороших новин, зокрема і щодо комплексів протиповітряної оборони. Учора вже Німеччина передала третій, відтак можемо офіційно говорити про наявність у нас чотирьох комплексів протиповітряної оборони З Р К «Петріот» і одного СЕМП-Т. Чекаємо більше.